Всім привіт! Honda Forza MF10 сьогодні на огляді. Honda інжекторна, чотирьохтактна, 250 кубова, на водяному охолодженні. Приблизно 8-13 років випуску. Сергію, а ну допоможи мені рік випуску знайти. Сергій, поможи. Допоможи. Я буду людям розповідати, яка це гарна Форза, а ти поки знайди рік випуску. Що? Важко буде? Так, дивіться, Форза в красивому чорному кольорі. Одна із, на мою думку, самих симпатичних і доступних по ціні на сьогоднішній день. В красивому дизайні, особливо мені мордочка подобається, нагадує пантеру якусь. І взагалі дуже симпатичний вигляд має Форза. І давайте, як завжди, в детальках. Передня гума стоїть абсолютно, абсолютно нова, м'якенька, свіжа гума. Це стоїть Michelin Urban Grip 110/90 на 13. Чи не Michelin? Или Tire якась. Коротше, гарна гума стоїть. Нова в будь-якому випадку. Так, диск гальмівний спереду, я б сказав, взагалі без носу. Такий хорошенький. Чуть-чуть, можливо, до 10%. Колеса красиві, в рідній фарбі, вилка в рідній фарбі, до речі, залишилась. От такі матові красиві колеса. Гума не Michelin, гума якась Urban Grip. Але малюнок, як в Michelin, один в один. Вітрове гарне скло. Honda. По пластику немає взагалі дефектів, подряпин. Бачите, знайти рік випуску у Хонді взагалі не так легко.
Это нереально.
Там на елементах пластика де-не-де є сітка, але це настільки нецікаво мені робити, що в багатьох випадках. А відкрий кришку бака, може там є.
А где как?
Бак відчиняється отут, дивіться. Оп!
Ага.
І відчиняється бак. А щоб відчинити бак,
Нужно сначала бокс открыть. Вот так.
тут є дві кнопочки, дивіться, відчиняється бокс.
Вот он, а потом там.
О. І потім через жовту кнопочку відчиняєте бензобак. Тут дві кнопочки, одна на бокс, одна на сидіння.
Нету.
Сидіння величезне, диванчик. До речі, передня частина перешита, а рідна залишилась заводська.
Может быть, на пластике. Ну, где?
Шукай, шукай. Так, під сидінням місця багатезно. Місця дуже багато.
Вон, пусть вбивают вон код B197 и как-то.
Конечно.
А как?
Ні.
Колор, а как по-другому?
Ні. Так, сидіння гарне.
Смотри, еще чуть-чуть, лампочка даже есть.
Лампочка є.
Да, подсвечивание.
Ну добре, в салоні є лампочка. Так.
Та ну, відійди.
А вот что?
Нас хочеш знайти?
О, что-то есть.
Ну.
12 8 09.
12-го року?
Нет, 09.
9-го?
Да, может быть.
Не знаю, або 12-го, або 9-го.
Ну, вон, посмотри, видно.
Все. Коротше кажучи, любі друзі, 12 або 9 рік випуску.
Ну, это на сидушке.
Супорт Nissin. Є ручний стояночний гальма. По пластику без дефектів взагалі Forza в ідеальному такому стані. По кольору чорний, чисто чорний, красивий. На рідній трубі 13.
А тут 13. А тут, да. Вот эта вот штука 13 тоже непонятно.
Може і 13, дивіться, трошечки є подряпинка на накладки. Бажано б накладочку в такий колір пофарбувати.
Я более склоняюсь 13, потому что сидушка-то может быть и заменена. А вот это вот точно родное.
Спойлер, сюди можна поставити кофр. Правда, робити прийдеться отвори 4 штучки, щоб поставити кофр.
Я думаю, 13.
Думаєш, 13-й. Рідні амортизатори сірі. Так, по задньому диску все також супер, невеличкий знос є в районі там відсотків 10. Задня гума такого ж протектора, як передня, і також нова. І стоїть Dunlop, красивий Dunlop. На новій абсолютно гумі. Forza передня, задня абсолютно нова. І взагалі без дефектів, без подряпин, без нічого. Варіаторна система вся в чудовому стані, вся рідна, бокова підніжка є. А саме цікаве, що ця Honda з електронним варіатором. Хтось каже, що це погано, а я скажу, що це непогано, так як він має декілька режимів керування, да?
Да.
Дивіться, ключики в нас знаходяться тут.
Два ключа.
Два брелочка, безключовий доступ. Ви маєте в кишені отаку кнопочку. Підходите до скутера, тиснете отак. Загоряється віконечко і отак включається приборна панель. По центру бачимо пробіг 219, розхід, і тахометр, і спідометр, і датчик температури, і датчик палива. І ще у нас є тут на пульту, можна включати режими їзди. Це у нас спорт режим. І в ручному режимі також можна їхати.
Вот тут. Смотри,
Отут з правої частини керма ви можете вибрати режим. Автоматичний
нажимаете вот сюда. И включается мануал.
і механік. І механічний. Я на вашому місці сюди б не ліз, так як я і роблю. S7, якась версія. Що воно робить S7, я не знаю, чесно кажучи.
7 передач.
Напишіть, будь ласка.
Спорт.
Я ставлю завжди на оцю кнопочку. Або без неї, і вона їде, ну, нічим не гірше.
Так, по зручності. Диван, величезний диван. Мені з ростом 1,90 м на ньому зручно, комфортно, ну нічого не можна сказати. Комфортненько. І для заднього пасажира буде місце. Можна сісти як і на стільчику, можна трошечки при можливості вирівняти ноги. Аварійка. Важкий, але м'якенький диван. І дуже тихенько працює, до речі. Хоч ця Форза і спортивна, але на ній мені якби немає бажання ганяти. А їде вона, до речі, дуже непогано за цим.
А для меня диван.
А для Сергія це максимально крута штука. І взагалі Форза як моделька красива сама по собі. Величезний, зручний диван. Красива техніка, нічого не можна сказати. Зручна, комфортна, велика Форза, на якій ви можете навіть подорожувати. До речі, вона на водяному охолодженні, ви можете їздити на дальній відстані і з комфортом, і за містом, і навіть по місту. Так як, скажімо так, не дивлячись на розміри, мені навіть в міських умовах зручно. Так що, кому до вподоби, телефонуйте, контакти в описі під відео, посилання на Telegram також там. Дивіться, є ще цікаві пропозиції по техніці. Ну і підписуйтесь. Всім гарних покупок.